Ну що, друзі, пленарний тиждень розпочався і зразу завершився. Сьогодні не буде ні голосувань, ні розгляду питань. Всі важливі голосування, як то кадрові питання і розгляд бюджету на 26 рік, перенесені на наступний пленарний тиждень, тобто на середину грудня. І маємо ситуацію, коли внутрішня парламентська криза, яка насправді є і загальнодержавною політичною, фактично виливається в те, що в воюючій державі, коли російський ворог тисне на фронті, фактично парламент не демонструє зараз результатів жодних, не розглядається питання, і це все спровоковано в тому числі тими корупційними скандалами, резонансними розкраданнями, які стали відомі на весь світ. Має бути реакція, має бути зміни кадрові, структурні перетворення, і відповідно ми залишаємося на позиції, що має бути відставка дискредитованого Кабінету міністрів і формування нового складу технократів-професіоналів на основі зміцненої коаліції. Такі от справи, а цього тижня не факт, що Верховна Рада запрацює взагалі, тому що зараз якогось потенціалу для голосувань не спостерігається зовсім. Трибуна заблокована, питання порядку денного не розглядаються.